Сьогодні ми поговоримо про сірку як важливий елемент для синтезу амінокислот. Сірка входить до складу важливих амінокислот, які формують білкову структуру рослини, таких як метіонін і цистеїн. Дефіцит сірки може викликати неефективне засвоєння оптимальних доз азоту і, як наслідок, неефективне формування білка. Це особливо критично для культур з високим вмістом білка, таких як соя, ріпак та пшениця. Рекомендоване співвідношення азоту до сірки – це десять до одного. Це забезпечить повноцінний білковий синтез і гарний врожай. Сульфатна форма є доступною для рослин одразу. Вона, як і нітрати, є аніоном, тому довго не затримується в верхніх шарах ґрунту. Під час надлишкової вологи, великих опадів або вимивання вона мігрує в нижні профілі ґрунту, тому на піщаних та легко суглинистих ґрунтах може виникати дефіцит сірки. Елементарна сірка менш схильна до вимивання, але вона повільно мінералізується і потребує багато часу для переходу в доступну для рослин форму за допомогою окислення мікроорганізмами. Оптимальна температура окислення в ґрунті становить близько тридцяти градусів. В зв'язку з цим малоймовірно, що внесена елементарна сірка восени стане доступною для рослини на момент настання періоду вегетації.